А зараз я вам розповім дві практики, які вмикають мозок на тисячу відсотків. Вони зроблять з тебе справжню машину для досягнення цілей. І ти легко будеш розв'язувати любі задачі. Перша практика найскладніша. Якщо ти правша, тобі треба почати робити все лівою рукою. Спробуй чистити зуби, відкривати двері, різати сир, пити каву, писати повідомлення в смартфоні. Це складно, це незручно, але це активує таку кількість нейронів в мозку, що ти через кілька тижнів просто себе не впізнаєш. Друга практика, на перший погляд, простіша, але вона потребує регулярності і дисципліни. Ти береш два аркуші папера, дві ручки і на одному пишеш від одного до ста цифри, а на іншому пишеш алфавіт у порядку А, Б, В і так далі. І робиш це все одночасно. Мозок буде створювати страшний опір і казати тобі, ну кинь вже це. Але потрібно просто перетерпіти, завести таймер лише на п'ять хвилин і робити це п'ять хвилин на день. І вже через кілька тижнів ти просто не впізнаєш свій мозок. Він стане реактивний, бистро мислити, бистро приймати рішення, а цілі почнуть реалізовуватись значно швидше. Збережи цю техніку, спробуй, відправ тому, кому це потрібно, і залишайся з нами. Моє ім'я Вікторія Ширінг. Тут я ділюсь секретами краси, здоров'я, жіночого натхнення і сили. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі мій гайд по безпечному омолодженню у подарунок на консультацію три дев'ятки. Підписуйся, тут багато цікавого, поділись з подругою, коментуй, а якщо було корисно, став лайк.